Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні на уроці ми будемо вчитися гарно та красиво говорити. Чітка вимова може бути лише тільки тоді, коли у нас гарна дикція. Що ж таке дикція? Дикція – це ступінь виразності у вимові звуків, складів і слів у мовленні. Ясність і чистота звучання мовлення залежать від правильності та активної роботи апарату артикуляції. Познайомимось з назвами органів артикуляційного апарату, прослухавши казку «Будиночок для язичка». Жив язичок дуже сумний. Та й звідки взятися веселощам, якщо у нього не було свого будиночка? Язичкові не залишалося нічого, як жити на вулиці. А там восени дощ, зимою сніг, та й літом дні холодні бувають. Погано було язичкові, він часто застуджувався і подовгу хворів. Але одного дня язичок знайшов собі будиночок. Який будиночок, запитаєте ви? Так, це ротик. Зрадів язичок і вирішив провести свій новий будиночок у повний порядок. Будинок має бути фортецею, тому язичок встановив двоє дверей. Перші двері – губи. Вони можуть посміхатись і в трубочку зібратись. Потім знову посміхатись. Ось так, повторіть за мною. Двері бувають різні. Другі двері – зуби грізні. Вони можуть відкриватись, закриватись і кусатись. У новому будиночку язичка не було вікон, зате були стіни. Правда, дуже дивні. Вони могли роздуватися, як кулі. Як вони називаються? Правильно, це щоки. А стеля була тверда і називалася піднебіння. Піднебіння нерівне і нагадує купол. Передня частина стелі піднебіння закінчується маленькими бугорками. Це альвеоли. Вони розташовані за верхніми зубами. Ззаду стеля переходить у занавіску з маленьким язичком. Підлога в домі теж була, але незвичайна, бо рухатись могла. Це щелепа. Наша щелепа. Не дивлячись на деякі незручності, язичку дуже подобалось його нове житло. Правда, в ньому завжди було сиро, навіть спати доводилося в мокрій постелі. Зате було тепло і затишно, а головне – не було протягів. Ясна та чітка дикція – перша й обов'язкова умова гарного мовлення.
Недбалість у вимові робить мовлення невиразним та нерозбірливим. Це виявляється у з'їданні кінцевих звуків або звуків у середині слова, звучанні крізь зуби. Нерухома верхня і млява нижня губа заважає чіткій і виразній вимові багатьох свистячих та шиплячих приголосних. Мовлення часто буває нерозбірливим унаслідок швидкомовки, коли ми ніби наскакуємо звуками один на одний. Говорити необхідно плавно. Треба привчитися добре відкривати рота. Це є важливою умовою для формування звука. Хороша дикція готує мовленнєвий апарат до творчого процесу, робить звичною точну артикуляцію всіх звуків мовлення, допомагає виразності слова. Основою ясної та точної вимови кожного звука, тобто основою дикції, є злагоджена та енергійна робота всіх м'язів, що беруть участь у мовленнєвому процесі. Тренувальні вправи надають можливість розвинути та зберегти їх еластичність та рухливість. А зараз ми виконаємо вправу, яка допоможе активувати роботу нашого артикуляційного апарату. Витягніть губи трубочкою вперед, як на вимову У, та активно розтягніть їх у посмішку. Давайте зі мною. Дуже добре, ви молодці. Наступна вправа для артикуляційного апарату називається м'ячик. Нам потрібно перекочувати повітря з однієї щоки в іншу щоку, ніби м'ячик. Повторюйте за мною. Молодці! Найцікавіший творчий підхід, який можна спробувати, це малювання двома руками. Позитивний ефект від таких вправ помітний в успіхах, продуктивності і поліпшенні самопочуття. Одночасні рухи обох рук активують одразу обидві півкулі мозку. Для цього вам треба взяти відразу два олівці або фломастери в одну руку та іншу і починати малювати. Починати такі вправи краще з найпростіших елементів – смужок та кіл. Згодом можна ускладнювати, малювати хмарки, дерева, будиночки тощо. А зараз ми з вами попрацюємо зі скоромовкою. Повторюйте за мною спочатку повільно, а потім швидше. Качки край копанки клопочуть, качаток кличуть під комиш, кача впіймати кішка хоче, Катруся каже киці киш. Тепер швидше. Качки край копанки клопочуть, качаток кличуть під комиш, кача впіймати кішка хоче, Катруся киці каже киш. І тепер швидко. Качки край копанки клопочуть, качаток кличуть під комиш, кача впіймати кішка хоче, Катруся киці каже киш. Молодці! Тон, інтонація спілкування, які не принижують людської гідності, є основою добрих стосунків. Інтонація відображає зміст мовлення, емоційний стан мовця.
Вона буває оповідна, інформаційна, тобто категорична, тобто та, яку необхідно виразити мовцю. Слово інтонація походить від латинського слова, яке означає голосно вимовляти. Будь-яке слово можна вимовити з різною інтонацією – стримано, холодно чи тепло, м'яко, єхидно, відкрито. Під тоном голосу розуміють емоційно-експресивну забарвленість голосу, що сприяє вираженню в мовленні того, хто говорить, певних відчуттів і намірів. Тон мовлення може бути добрим, злим, захопленим, офіційним, дружнім тощо. Він створюється за допомогою таких засобів, як збільшення або ослаблення сили голосу, паузації, прискорення або уповільнення темпу мовлення. А зараз потренуємось промовляти слово «привіт», використовуючи кожну із перелічених мною інтонацій, а саме спокійну, впевнену, веселу, сумну, дратівливу, здивовану та радісну. Давайте починати. Спокійно. Привіт. Впевнено. Привіт. Весело. Привіт. Сумно. Привіт. Дратівливо. Привіт. Здивовано. Привіт. І радісно. Привіт! Молодці! Побутує вислів. Важливо не лише, що ми кажемо, але й як це робимо. Саме тональність визначає, що ми хочемо донести співрозмовнику: прохання, вимогу, схвалення, образи, пораду, попередження, кривду, вибачення тощо. Часто лише тональність може образити співрозмовника, бо вона висловлює наше ставлення до нього або предмету нашої розмови. Люб'язність, чемність, делікатність, які відчутні у тоні розмови, краще схиляють до спілкування, ніж звинувачення, критика чи необґрунтовані вимоги. Успішне спілкування передбачає вміння керувати тоном мовлення, зважати на емоційне забарвлення слів. Важливо задумуватися над власними моделями спілкування. Як ми підбираємо не лише слова, а й тон мовлення. Тон е, визначає наше ставлення до особи співрозмовника, наприклад, сарказм, присоромлення, зневіру, негатив, нещирість. Обертання очей, похитування головою, знизування плечима – усе це жести невербального спілкування, які лише підсилюють негативний тон розмови.
Обговорімо ситуацію. Миколка вів власний щоденник. У той день він витягнув його разом з іншими зошитами і поклав на парту, а сам вийшов у коридор. Сусід по парті, Борис, побачивши Миколчині зошити, вирішив звірити відповідь у розв'язанні задачі. Він хотів знайти зошит з математики, а знайшов щоденник. Закритий, закритий, в жодному разі не читати, подумав він, адже це дуже особисті секрети. Але закривати вже не хотілося. Цікаво знати, що ж далі. Миколка застав свого товариша, той читав його щоденник. Однак невдовзі подробиці зі щоденника почали обговорювати в класі. Навіть рядки з вірша, написані Миколкою одній людині, тепер стали відомі всім. Говорили, потякали, закидали. Миколка з прикрістю скаржився однокласникам. Адже я для себе писав, а він прочитав, та ще й відмовляється. Нечесна людина він. Подумайте, діти, яким тоном розмовляли хлопці? Сила голосу – це його гучність, залежно від органів дихання або органів мовлення. Кожна людина повинна вміти керувати своїм голосом під час комунікації. Дуже важливо вміти говорити як голосно, так і тихо. Виконаємо вправу. Називайте поверхи, підвищуючи щоразу тон голосу, а потім спускайтеся вниз. Повторюйте за мною. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І вниз. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. І ще раз. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І вниз. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Молодці, я думаю, що у вас все вийшло. Виконаємо вправу протяжні склади. Зробіть вдих і, видихаючи, промовляйте склади бом, бім, бон, подовжуючи їх. Давайте зробимо. Бом, бім, бон, бон, бім, бом. Молодці, ви можете тренуватися самостійно. Я думаю, що у вас все вийде. Голос – попередник мови, її основа. Краса звучання голосу надзвичайно важлива для будь-якої людини, адже з його допомогою ми розмовляємо, відкриваємо свої почуття, висловлюємо емоції, спонукаємо до діяльності, переконуємо, зворушуємо. Наступна вправа – звукорежисер.
Одну долоню потрібно піднести до вуха, іншу піднести до рота на відстані кількох сантиметрів. Так ми зможемо почути справжнє звучання нашого голосу. Повторюйте за мною віршик. Тече річка невеличка, коло річки печеричка, дрібен дощик впав на річку і сполохав печеричку. Ну що, як вам звучання вашого голосу? Діти, говоріть гучно та чітко. Не забувайте про правильну інтонацію. Виконуйте різні вправи, та ви обов'язково досягнете успіху. На цьому наш урок завершено. Я дякую вам за увагу. На все добре!